Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Перепелятник Олег Миколайович народився 1 грудня 1979 року в селі Халимонове Бахмацького району Чернігівської області. З дитинства мешкав у селі Тимофіївка Гадяцького району. Навчався у школах сіл Плішивець та Книшівка. Працював трактористом у товаристві «Мрія», потім помічником бурильника в ПАТ «Бурова компанія Букрос» в товаристві НВП «Технотерра». 11 березня 2015 року мобілізований до лав Збройних сил України. Служив водієм 16-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади оперативного командування 58-1 «Північ» сухопутних військ Збройних сил України, військова частина А-4590, солдат. 16 березня 2016 року загинув від кулі снайпера в районі міста Авдіївка Донецької області. Похований на кладовищі села Тимофіївка. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно та відзнакою за оборону Авдіївки. Пам'ятаємо, вічна слава герою!